В інтерв'ю британському виданню The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний спрогнозував повторну спробу Росії повномасштабного вторгнення та наступу на Київ. Також він розповів, скільки військової техніки зараз потребує Україна, щоб вийти на кордон двадцять третього лютого із Росією. А ще оцінив результати мобілізації в Росії та спроби керування армією російським керівництвом. Завдяки перекладу із сайту ен те а подаємо повну версію розмови. Точніше, як зазначає видання, відредаговані основні моменти інтерв'ю, яке відбулося третього грудня. У кабінеті голови Збройних сил України Валерія Залужного мало особистих штрихів, окрім фотографії солдата у формі на столі, в рамці «Коли мені спокійно, коли все йде добре», це фото лежить обличчям вниз. Мені не потрібно на нього дивитися. Коли у мене виникають сумніви щодо чогось, я прямо це висловлюю, пояснює він. Зображення наразі вертикальне. На ньому покійний генерал Геннадій Воробйов, який командував сухопутними військами України з дев'ятого по чотирнадцятий роки. Він омолодив верхівку, виховав культуру поваги до підлеглих і відмовився вводити війська для придушення громадських протестів у тринадцятому-чотирнадцятому роках. Я дивлюся на фотографію, намагаючись зрозуміти, що б зробив Геннадій Воробйов, розповідає генерал Залужний. Росіян і будь-яких інших ворогів треба просто вбивати. Валерій Залужний. Для нас, для військових, війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Для мене особисто в липні дві тисячі чотирнадцятого року я навіть не уявляв, що таке насправді війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Я прочитав багато книжок, закінчив усі академії з золотою медаллю, все теоретично зрозумів, але не зрозумів, що таке війна насправді. Але за вісім років війни до дві тисячі двадцять другого року я і такі, як я, все це чудово розуміли. Усе, що ми робили, коли почалася повномасштабна агресія, це реалізовували не лише знання, які ми вже мали у дві тисячі чотирнадцятому році, а й навички та досвід, які здобули з того часу. І найважливіший досвід, який ми мали, який ми практикуємо майже як релігію, це те, що росіян і будь-яких інших ворогів треба вбивати, просто вбивати. І головне, ми не повинні боятися цього робити. І це те, що ми робимо. Все, що відбулося двадцять четвертого лютого, це збільшення масштабів. До того у нас був фронт чотириста три кілометри і двісті тридцять два опорні пункти. А з двадцять четвертого лютого цей фронт виріс до двох з половиною тисяч кілометрів. Ми мали відносно невеликі сили, але ми відповіли. Звичайно, ми розуміли, що не вистачає сил. Нашим завданням було розподілити наші сили таким чином, щоб нетрадиційною тактикою зупинити натиск. Запитання від The Economist. Що відрізняє вас як командира? Відповідь Валерія Залужного. Радянська армія вітала і нав'язувала одне поняття – командир. Але бути командиром і лідером – це не одне і те ж. При всій повазі до пана Суровікіна, це командувач російськими військами в Україні, якщо подивитися на нього, то це звичайний полководець часів Петра Першого, скажімо так, держиморда. Дивишся на нього і розумієш, що або ти виконаєш завдання, або тобі кінець. Ми давно зрозуміли, що це не працює, і особливо ми це усвідомили у дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли командувати двадцятиоднорічними лейтенантами прийшли люди за п'ятдесят-шістдесят років. Звичайно, у нас були свої держиморди, які кулаками і біцепсами намагалися наводити порядок. Але в українській армії це не вдається на сто відсотків. Бути нормальним завжди можна. Бути нормальним означає залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це найголовніше. Залишитися людиною, стати лідером. Бути розумнішим, бути сильнішим, бути більш талановитим і тоді намагатися керувати людьми. Це релігія, яку я сповідував. Питання The Economist. Це означає, що ви прислухаєтесь до своїх офіцерів і заохочуєте їх ініціативу? Відповідь Валерія Залужного. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я десятьох звільнив, бо вони були не для цього. Ще один застрелився. Я вірю Сирському. Генерал Олександр Сирський, командувач сухопутними військами України. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить йому дійсно потрібна інша бригада. Я, звичайно, не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі. Й ініціатива є. Питання The Economist. Хто є вашим військовим прикладом для наслідування? Відповідь Валерія Залужного. Поверніть голову вліво. Це портрет покійного Геннадія Петровича Воробйова, командувач сухопутними військами України з дев'ятого по чотирнадцятий рік. Це була людина, яку дуже поважали в армії. Чому він у мене тут? Коли мені спокійно, коли все йде добре, ця картинка зазвичай лежить обличчям вниз. Мені не потрібно на неї дивитися. Коли у мене виникають сумніви щодо чогось, я висловлюю це прямо. Я дивлюся на фото і намагаюся зрозуміти, як би вчинив в цій ситуації Геннадій Воробйов. Це людина, яка досягла успіху. Це людина, якій було важко, бо він усім допомагав. Він знав усіх у Збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, їхніх племінників тощо. Йому було важко, але він взяв той важкий тягар і поніс його. Це модель. Питання The Economist. На даний момент фотографія піднята. Відповідь Валерія Залужного. Так, є багато сумнівів. Питання The Economist. Яких? Відповідь Валерія Залужного. Ми вже через низку операцій зрозуміли, що головне не боятися цього ворога. З цим можна боротися, з цим треба боротися сьогодні, тут і зараз. І ні в якому разі не можна відкладати це на завтра, бо будуть проблеми. Щоб цього досягти, потрібні ресурси. Як і росіяни, коли ми щось плануємо, ми повинні мати для цього ресурси. Тоді, якщо ваша позиція правильна і ви приймаєте правильні рішення, ви можете очікувати правильного результату. Росіяни давно збирають свої ресурси. За моїми підрахунками, напевно, три з половиною-чотири роки їх інтенсивно нарощували. Люди, техніка, боєприпаси. Я думаю, що вони мали ресурсів на три місяці для досягнення своїх цілей. Те, що вони вичерпали ці ресурси і змарнували свій потенціал, не досягнувши практично жодного результату, свідчить про те, що позиція, яку вони обрали, була неправильною. Зараз їм знову доводиться думати, як вийти з цієї ситуації. Вони хотіли взяти Київ. З військової точки зору це було правильне рішення, найпростіший спосіб досягти мети. Я б зробив так само. Я добре знаю Герасимова, це голова Збройних сил Росії. Не особисто, звичайно. Для нього не залишилося виходу. Він зосередився на Донбасі, щоб зберегти ресурси, які залишилися. Сьогодні ситуація на Донбасі непроста, але стратегічно це безпрограшна ситуація для російської армії. Тому швидше за все вони шукають способи зупинити бої і здобути паузу будь-якими способами, обстрілюючи мирних жителів, залишаючи наших дружин і дітей замерзати на смерть. Їм це потрібно для однієї простої мети. Їм потрібен час, щоб зібрати ресурси та створити новий потенціал, щоб вони могли продовжувати досягти своїх цілей.
Але вони паралельно працюють над іншим завданням, роблять все можливе, щоб ми не перегрупувалися і не завдали їм удару. Ось чому ви бачите бої на лінії фронту протяжністю півтора тисячі кілометрів. Десь більш інтенсивно, десь менш інтенсивно, але вони стримують наші війська, щоб не дати нам перегрупуватися. Те, що вони так воюють, це, звичайно, дуже погано. Це не вирішення стратегічної проблеми. Це просто виснаження Збройних сил України. Тому, як і під час Другої світової війни, я не сумніваюся, швидше за все, десь за Уралом готують нові ресурси. Вони готуються на сто відсотків. Ми маємо бути готові до тієї війни, що може розгорнутися в лютому. Боєприпаси готуються, вони не дуже, але все ж. Це не будуть ті ресурси, що за два роки припинення вогню. Так не буде, це буде паршиво. Їхній бойовий потенціал буде дуже-дуже низьким. Навіть якщо залучать ще мільйон людей в армію, щоб кидати тіла, як це зробив Жуков. Це не принесе все одно бажаний результат. Тому основне питання, яке ми маємо вирішити, перш за все, утримати лінію фронту і не втратити позиції. Це важливо, тому що я знаю, звільняти у десять-п'ятнадцять разів важче, аніж не здати. Тож наше завдання зараз втриматися. Наше завдання за допомогою наших партнерів дуже чітко відстежувати, що там відбувається, де вони готуються. Це наше стратегічне завдання. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до війни, яка може розгорнутися в лютому. Зуміти вести війну свіжими силами і резервами. Наші війська зараз всі у боях. Вони стікають кров'ю. Вони стікають кров'ю і тримаються разом виключно завдяки мужності, героїзму та вмінню своїх командирів тримати ситуацію під контролем. Ще одне дуже важливе для нас стратегічне завдання – створити резерви для війни, що буде у лютому, в кращому випадку в березні, а в гіршому наприкінці січня. Вона може початися і не з Донбасу, а в напрямку Києва, з Білорусі, не виключаю і з південного напрямку. Ми зробили всі розрахунки, скільки нам потрібно танків, артилерії і так далі. Це те, на чому кожен повинен зараз зосередитися. Хай вибачать мене солдати в окопах, але зараз важливіше зосередитися на накопиченні ресурсів для більш тривалих і важких боїв, які можуть початися наступного року. Я поговорю з Міллі, і я йому скажу, скільки це коштує. І якщо ми цього не отримаємо, звичайно, ми будемо боротися до кінця, але, як сказав герой фільму, я не гарантую наслідків. Хоча наслідки неважко передбачити. Це те, що ми повинні зробити. Є ще й третє, дуже важливе для нас завдання. Третє стратегічне завдання, яке, на жаль, пов'язане з першим. Перше, нагадаю, утримання рубежів і позицій, і з другим – це накопичення ресурсів. Третє завдання – це протиракетна оборона і протиповітряна оборона. На мою особисту думку, хоча я енергетичний експерт, але мені здається, що ми на межі. Ми балансуємо на тонкій межі. А якщо електромережу зруйнують, тоді почнуть мерзнути солдатські дружини та діти. І такий сценарій можливий. Який настрій буде у бійців, уявляєте? Без води, світла, тепла, чи можна говорити про підготовку резервів для продовження бойових дій? Питання The Economist. Вам потрібно провести ще одну хвилю мобілізації? Відповідь Валерія Залужного. Ми його вже проводимо як є. У нас достатньо людей, я чітко бачу, що маю. Мені достатньо, мені не потрібні ще сотні тисяч. Нам потрібні танки, потрібні бронетранспортери, Б М П.
Боєприпаси нам потрібні. Зверніть увагу, я зараз не говорю про еф шістнадцять. Питання The Economist. Чи адаптувалися російські війська до «Хімарс»? Відповідь Валерія Залужного. Так, вони відійшли на відстань, яку «Хімари» не можуть досягти, а далі у нас нічого немає. Питання The Economist. Чи можна говорити про протиповітряну оборону? Відповідь Валерія Залужного. Зараз маємо коефіцієнт нуль сімдесят шість. Росіяни використовують цей коефіцієнт ефективності нуль сімдесят шість, коли планують свої атаки. Це означає, що замість сімдесяти шести ракет вони запускають сто, а двадцять чотири проходять і досягають цілі. А що дві ракети роблять із електростанцією? Два роки не працюватиме, тож його треба розбудовувати. Фахівці НАТО знають усе, абсолютно все до дрібниць. Розрахунки зроблені і, слава Богу, все зрушило з місця. У нас уже є деякі НАСАМС, це норвезько-американські системи протиповітряної оборони. Недостатньо, але трохи. Іріс-Т, німецька система протиповітряної оборони, вже використовується. Недостатньо, але трохи. Їх просто потрібно нарощувати. Нам потрібні десятки таких. Питання The Economist. Ваші союзники якимось чином стримують вас від наступу на Крим? Відповідь Валерія Залужного. Я не можу відповісти на питання, стримуються чи ні. Я просто констатую факти. Для того, щоб дістатися до кордонів Криму, на сьогодні нам потрібно подолати відстань у вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Нам, до речі, цього достатньо, тому що Мелітополь дав би нам повний вогневий контроль над сухопутним коридором, тому що з Мелітополя ми вже можемо обстрілювати Кримський перешийок. Чому я це тобі кажу? Тому що це повторюється до моєї попередньої думки про ресурси. Я можу розрахувати, виходячи з поставленого завдання, який ресурс потрібен для формування боєздатності. Ми говоримо про масштаби Першої світової війни. Це мені сказав Ентоні Радакін, британський головний солдат. Коли я сказав йому, що британська армія випустила мільйон снарядів під час Першої світової війни, вони мені сказали: ми втримаємо Європу, нам не буде на що жити, якщо випустите стільки ж снарядів. Коли кажуть, ви отримаєте п'ятдесят тисяч снарядів, люди, які рахують гроші, падають у непритомність. Найбільша проблема у тому, що у них цього насправді немає. З такими ресурсами я не можу проводити нові великі операції, хоча ми зараз працюємо над нею. Вона вже в дорозі, але ви її ще не бачите. Ми використовуємо набагато менше снарядів. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. Тоді, думаю, цілком реально вийти на рубежі двадцять третього лютого, але двома бригадами я не зможу. Я отримую те, що отримую, але це менше, ніж те, що мені потрібно. Ще не час звертатися до українських солдатів так, як звертався Маннергейм до фінських солдатів. Ми можемо і повинні захопити набагато більше територій. Питання The Economist. Що ви думаєте про мобілізацію Росії? Відповідь Валерія Залужного. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки серйозні, що ці люди не будуть боротися. Вони будуть. Велить їм цар воювати, і вони воюють. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Це було те саме. Можливо, вони не настільки добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв у мільйон двісті, мільйон п'ятсот тисяч осіб. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових військових. Я не сумніваюся, що вони ще раз візьмуться за Київ.